Чому варто вирощувати гібрид кукурудзи ЕС Креатив? Майже в кожному фермерському господарстві мені задають дане питання. Мене звати Лук'янчук Олександр, і я сьогодні вам розповім, чому саме в вашому господарстві варто вирощувати гібрид кукурудзи ЕС Креатив, всі його плюси та переваги. За своїм типом, гібрид ЕС Креатив – це гібрид помірно інтенсивного типу, придатний до вирощування як за інтенсивної, так і екстенсивної технології. За рахунок своєї швидкої вологовіддачі та високого потенціалу, даний гібрид стане надійним партнером у наступному сезоні дві тисячі двадцять третього року. Також до одних з переваг варто віднести, що за рахунок своєї потужної кореневої системи даний гібрид придатний до вирощування на піщаних та супіщаних ґрунтах. Також можливий за вирощування за різних технологій обробітку ґрунту, таких як no-till, strip-till, mini-till. Підсумовуючи даний комплекс факторів, хочеться сказати про те, що даний гібрид стане надійним партнером і чудовим вибором на наступний сезон дві тисячі двадцять третього року. Ви ще сумніваєтесь, який гібрид потрібно вибрати? За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних представників або за посиланням переходьте до нашого сайту. Всім гарних врожаїв та до зустрічі!